Українці можуть навчатися у закордонних університетах навіть під час війни. Для навчання у Чехії потрібно знати чеську або англійську мови. Рік навчання за контрактом у чеських університетах коштує в середньому від двох тисяч євро. Вартість деяких спеціальностей може сягати п'ятнадцяти тисяч євро на рік, особливо якщо навчання англійською. Для життя студенту в Чехії потрібно від восьми до дванадцяти тисяч крон на місяць. Це приблизно від чотирнадцяти з половиною до двадцяти двох тисяч гривень. Сюди включені витрати на проживання, відпочинок і розваги. Гуртожиток коштує близько ста вісімдесяти євро на місяць. Проїзний квиток обійдеться у десять євро. Щоб отримати студентську візу, треба заплатити в середньому п'ятдесят євро. Є ще консульський збір у розмірі тридцяти п'яти євро. Послуги візового центру коштують вісімнадцять євро. Якщо звертатися до посередницьких фірм, віза буде приблизно триста євро. На заході України в Івано-Франківській області є Пнівський замок. Це унікальна споруда, яка нагадує про битви минулих століть. Замок був побудований феодалами Куропатвами в другій половині шістнадцятого століття. Він мав важливе значення під час польсько-турецьких війн сімнадцятого століття. Фортеця прикривала вхід у гори і мала багато підземних ходів. Згодом замок став митницею, що приносила прибутки магнатам. Довкола нього виникло поселення, яке зараз відомо як Надвірна. Замок мав п'ятикутну форму, товсті кам'яні стіни та п'ять веж. У тисяча шістсот двадцять першому році опришки вперше напали на нього. Олекса Довбуш діяв у цьому районі, але до Надвірної не пішов. На початку дев'ятнадцятого століття фортеця втратила значення і була частково розібрана. До сьогодні добре збереглася північна стіна. У дві тисячі двадцять третьому році одна з веж була пошкоджена ерозією. Замок подали на європейський грант, але проєкт призупинили через війну. Пнівський замок розташований у селі Пнів біля Надвірної. До нього легко дістатися на автомобілі, поруч є парковка. З Надвірної можна дійти пішки. Сауль Альварес нещодавно переміг Вільяма Скалла. Він вдруге став абсолютним чемпіоном світу. Тепер перед ним новий виклик. Альварес зустрінеться з непереможеним Теренсом Кроуфордом. Тренер Роберт Гарсія поділився своїми думками про цей бій. Спочатку Гарсія думав, що Альварес буде сильнішим, але тепер він обирає Кроуфорда. Гарсія вважає, що Кроуфорд талановитий та сильний боєць. Він відзначив його чудову роботу ногами і відмінні комбінації ударів. За словами Гарсії, Альварес виглядав занадто повільним у попередньому бою. Це може не вистачити для перемоги над швидким Кроуфордом. Бій між Альваресом та Теренсом Кроуфордом відбудеться у Лас-Вегасі дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде головна подія вечора боксу. Пісня «We Don't Speak Americano» знову стала популярною. Це сталося після обрання нового папи римського восьмого травня у Ватикані.
Роберт Френсіс Прево став папою Левом чотирнадцятим. Він перший папа з Північної Америки. У TikTok з'явилися відео з новим папою під цю пісню. Вона була хітом у дві тисячі десятому році. У ній є слова «Папа Американо», які зараз кумедно підходять до ситуації. За останню добу з'явилися тисячі відео з мільйонами переглядів та лайків.
дев'ятого травня у Львові відбулася важлива зустріч. Європейські міністри закордонних справ та Рада Європи підтримали ідею створення спеціального трибуналу. Він розглядатиме воєнні злочини Росії проти України. Планують організувати його у Гаазі у дві тисячі двадцять шостому році. Документи оформлять до дві тисячі двадцять п'ятого року. Європейські чиновники повідомили, що Сполучені Штати неофіційно дали зрозуміти, що не будуть проти збору доказів для цього трибуналу. Це важливий крок, адже Європа хоче судити російських високопосадовців за агресію проти України. Відсутність підтримки Сполучених Штатів може стати перешкодою. Ініціатива має підтримку понад сорока країн, включно з усіма членами Європейського Союзу, крім Угорщини та Словаччини. Сполучені Штати поки не підтримали цю ідею. Успіх трибуналу залежить від його юридичної міцності та участі Сполучених Штатів. Головна дипломатка Європейського Союзу впевнена, що Сполучені Штати рано чи пізно приєднаються. Німецький міністр планує звернутися до американського колеги, щоб відновити роботу над трибуналом. Якщо все піде за планом, Рада Європи затвердить трибунал чотирнадцятого травня у Люксембурзі. Для цього потрібно дві третини голосів. Агентство «Євроюст» зібрало багато доказів для обвинувачень. Українська прокуратура має близько ста дев'яноста тисяч справ. Трибунал зосередиться на російському керівництві, включно з президентом та прем'єр-міністром. Розслідування можуть початися вже незабаром на основі зібраних доказів. Росія продовжує атакувати українські території, зокрема в Херсонській області. Ворог навмисно обстрілює житлові райони. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на Владислава Волошина. Він є речником Сил оборони Півдня. Російські військові цілеспрямовано атакують мирних жителів. Їхня мета – змусити людей покинути свої домівки. Для цього використовують еф пі ві-дрони. Вони завдають ударів по цивільній інфраструктурі. Це робиться, щоб у прибережній зоні залишилися лише військові. Так ворог може без перешкод завдавати удари. Волошин зазначає, що між правим берегом і лівим берегом, де стоять російські війська, є лише річка Дніпро. Це невелика відстань, яка дозволяє ворогу здійснювати обстріли. Російські солдати використовують тактику терору. Вони вбивають мирних людей і руйнують транспорт та будинки. Центр протидії дезінформації заявив, що Росія має погодитися на припинення вогню. Керівник центру Андрій Коваленко сказав, що в Росії немає іншого вибору. Він підкреслив, що Росія намагається видати відсутність атак дронами і ракетами за припинення вогню, але це не є повним припиненням. Повне припинення вогню повинно бути й у повітрі, і на фронті.
Коваленко наголосив, Україна давно озвучила свою позицію і погодилась на пропозицію Сполучених Штатів про повне припинення вогню. Опозиція в Угорщині оприлюднила аудіозапис. На ньому, ймовірно, міністр оборони говорить про нові плани безпеки. Запис зробив лідер партії Тиса. Він стверджує, що на записі міністр говорить про створення сильної армії. Це означає відмову від мирного підходу та підготовку до війни. Запис був зроблений у квітні дві тисячі двадцять третього року. Він натякає на політику омолодження армії. Це може означати, що уряд хоче мати більш лояльних військових. Петер Мадяр заявив, що уряд готовий ризикувати безпекою громадян заради влади. Він назвав це непрощенним злочином. Міністр оборони не заперечив справжність запису. Він зазначив, що створює армію для захисту країни. Уряд Орбана вважає, що для миру потрібна сила. Керівник канцелярії Орбана сказав, що слова міністра є правильними через загрозу війни.
Тюль часто втрачає білизну, стаючи сірим та запиленим. Є кілька простих способів повернути йому первісний вигляд вдома. Перший метод – відбілювання соодою та сіллю. Розчиніть одну столову ложку сооди та солі в десяти літрах води. Замочіть тюль у цьому розчині на три години. Якщо тюль дуже забруднений, після замочування нанесіть кашку на тюль на півгодини, потім промийте в чистій воді. Другий спосіб – використання нашатирного спирту та перекису водню. В п'яти літрах теплої води змішайте тридцять міліграмів нашатирного спирту та шістдесят міліграмів перекису водню. Замочіть тюль на півгодини, потім виперіть. Ще один метод – відбілювання содою. Наповніть тазик теплою водою, додайте дві столові ложки соди та п'ятдесят грамів порошку. Замочіть тюль на півгодини, потім виперіть. Останній варіант – відбілювання борною кислотою. У десяти літрах води розчиніть шістдесят міліграмів борної кислоти. Замочіть пожовклий тюль на дві години, потім прополощіть і висушіть. Додаткове прання не потрібне. Ці методи допоможуть повернути тюлю білизну без агресивних хімічних засобів. Ярослава Магучіх здобула перемогу на турнірі в Катарі. дев'ятого травня в ДОСі пройшли змагання What Gravity Challenge. У стрибках у висоту виступили українки Ярослава Магучіх та Юлія Левченко. Ярослава показала найкращий результат сезону і виграла. Юлія Левченко стрибнула на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Це її найкращий результат цього сезону, і вона посіла третє місце.
У центрі Варшави дев'ятого травня з'явилася нова скульптура. Вона зображає російського диктатора Владіміра Путіна у вигляді чоловічого статевого органа. Автор цієї роботи – литовський митець. Активісти хотіли показати Путіна як диктатора і загарбника. Вони прагнули зірвати російські святкування і нагадати про геноцид українців та війну, яку розпочав Путін. У Варшаві також пройшла зустріч протестувальників з російським послом.
Він прийшов покласти квіти до пам'ятника радянським солдатам. Активісти називали росіян терористами. Біля пам'ятника вони влаштували перформанс. Люди були вимазані штучною кров'ю, лежали на закривавлених простирадлах і тримали закривавлені дитячі іграшки. В Естонії у музеї на кордоні з Росією вивісили плакат. Він порівнює Путіна з Гітлером. Володимир Зеленський дев'ятого травня запровадив нові санкції. Вони стосуються сімдесяти чотирьох компаній з Росії, Китаю, Ірану та Узбекистану. Під санкції також потрапили п'ятдесят вісім осіб. Кабінет міністрів, Служба безпеки України, Національний банк та Комісія державних нагород при президентові відстежуватимуть їхню ефективність. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак розповів про переговори щодо завершення війни. Зараз тривають консультації. восьмого травня український президент Володимир Зеленський і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп обговорили тридцятиденне припинення вогню. Єрмак підкреслив важливість підтримки стратегічних партнерів. Україна розглядає різні варіанти. Якщо Росія не погодиться на умови перемир'я, почнеться додатковий тиск через санкції. Єрмак висловив надію на швидке завершення війни завдяки проактивній позиції України. Лідери Фінляндії та Норвегії спілкувалися з Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Вважають, що припинення вогню може відбутися скоро. Президент Фінляндії на прес-конференції з прем'єр-міністром Норвегії сказав, що мирний процес рухається в правильному напрямку. Він сподівається, що в ідеальному світі припинення вогню в Україні можуть оголосити вже на вихідних. Прем'єр Норвегії був обережнішим. Він зазначив, що є позитивні зміни в порівнянні з кількома тижнями тому. Особливо важливо, що Сполучені Штати залишаються в переговорах. Канцлер Німеччини теж сподівається на припинення вогню найближчими днями, але все залежить від Кремля. Сполучені Штати та Європа узгодили спільну позицію щодо тридцятиденного перемир'я. Якщо Росія не погодиться, на неї чекають санкції. восьмого травня Володимир Зеленський та Дональд Трамп мали телефонну розмову. Вони обговорили можливість припинення вогню. Сполучені Штати запропонували перемир'я на тридцять днів. дев'ятого травня на брифінгу речниця Білого дому сказала, що розмова була гарною. Вона зазначила, що обидва президенти говорили про повне перемир'я на тридцять днів. Цю ініціативу підтримують і європейські союзники. У Білому домі висловили сподівання, що Україна та Росія погодяться. Дональд Трамп не планує зустрічатися з Путіним у травні. Раніше Трамп припускав, що така зустріч можлива після його поїздки на Близький Схід. Вона запланована з тринадцятого по шістнадцяте травня. Але в Білому домі підтвердили, що зустрічі не буде. Прес-секретарка зазначила, що президент вже відповів на це питання. Дональд Трамп і Володимир Зеленський провели телефонну розмову пізно ввечері, восьмого травня. У Білому домі сказали, що Трамп назвав цю розмову дуже хорошою та продуктивною. Вони обговорили угоду про мінерали, яку раніше схвалила Верховна Рада. А також говорили про пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо перемир'я на тридцять днів, яку підтримує Європа. Сполучені Штати сподіваються, що Росія й Україна погодяться на це перемир'я, можливо, вже наступного тижня.
Президент Зеленський зателефонував Трампу, щоб повідомити про успішне ухвалення угоди про видобуток важливих корисних копалин в Україні. Це визнали важливим для обох країн. Зеленський також підкреслив, що Україна та Сполучені Штати мають активну і позитивну комунікацію. Він сказав, що Трамп підтвердив бажання завершити війну та готовність допомагати у досягненні перемир'я. Служба безпеки України викрила угорську агентурну мережу на Закарпатті. Ця мережа діяла проти Збройних сил України. Раніше підозри були, але доказів не було. Голова Ради резервістів сухопутних військ розповів про це. Угорщина активно діяла в цьому регіоні. Вони роздавали паспорти та допомагали з роботою. Також співпрацювали з місцевими лідерами. Армія Угорщини невелика, близько двадцяти тисяч осіб. Проте вони могли передавати інформацію третій стороні. Під час російського вторгнення Путін пропонував поділити Україну. Угорщина давно має претензії на Закарпаття. Тимочко підкреслив, що це серйозна проблема. Якщо Угорщина впроваджує агентуру в Україні, вона може робити це і в інших країнах Європейського Союзу. Це може бути в інтересах Росії. Європейському Союзу варто звернути увагу на дії Угорщини, які підривають єдність Союзу. Зараз є конкретні докази дій Угорщини. Важливо, чи Європа буде діяти і допоможе Україні викрити угорську агентуру. Вона, ймовірно, пов'язана з Росією. Україна вже задокументувала злочин. Тимочко припускає, що Угорщина може вдатися до шантажу, але Служба безпеки повинна співпрацювати з політичними колами, щоб виявити нові загрози.
Юрій ІЛЛЄНКО – видатний український режисер. Він став відомим як оператор фільму «Тіні забутих предків». дев'ятого травня йому могло б виповнитися вісімдесят дев'ять років. На честь його дня народження пропонуємо подивитися кілька його важливих фільмів. Перший фільм «Криниця для спраглих». Це історія про діда Левка, якого залишила сім'я. Він доглядає криницю та чекає на рідних. Фільм зняли в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, але показали лише через двадцять років. Другий фільм «Вечір на Івана Купала». Петро закохується в доньку хазяїна. Після відмови її батька він укладає угоду з дияволом. Фільм зняли в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, але не показували вісімнадцять років. Третій фільм «Білий птах з чорною ознакою». Події розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на Буковині. Це історія про трьох братів, які закохалися в одну дівчину. Останній фільм «Молитва за гетьмана Мазепу». Це перший повнометражний фільм незалежної України, знятий у дві тисячі першому році. Він розповідає про Івана Мазепу, який повстає з могили, щоб розповісти свою історію. Цей фільм викликав багато обговорень, ІЛЛЄНКО вважав його мистецьким.
Травень – це гарний час для посадки картоплі, але погода може бути холодною і дощовою. Краще почекати до середини травня, коли стане сонячно. Навіть наприкінці травня або на початку червня можна садити середньопізні та пізні сорти. Їх викопують на початку вересня. Важливо, щоб ґрунт був добре прогрітий. У травні є кілька сприятливих днів для посадки. Це перше, друге, третє, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять п'яте, двадцять дев'яте і тридцяте травня. вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого травня дні вважаються несприятливими. Найкращі дні для посадки картоплі – шістнадцяте, сімнадцяте і двадцять п'яте травня. Вони за місячним календарем обіцяють добрий урожай. Рекомендується садити сорт Рів'єра, який стійкий до поганих умов. Один кущ може дати до семи бульб. Сорт Аризона теж має високу врожайність. Сорт Рудольф відомий великими бульбами, а Белароза – високою врожайністю.